Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Що ж, диво, нехай невеличке, але таки сталося. Європейський Союз погодив дев'яносто мільярдів євро допомоги Україні на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Про це заявив президент Європейської ради Кошта. Крім того, Сполучені Штати нібито готують нові санкції проти терористичної федерації. Про це заявив голова Мінфіну Штатів Скотт Бессент. Ну і, власне, про це також сьогодні будемо говорити. Звичайно, що проговоримо про цю допомогу, звичайно, що проговоримо про нові санкції щодо Росії, про гарантії безпеки, які нам нібито готові дати європейські країни при досягненні якоїсь мирної угоди, але все одно мені видається, знаєте, відкритим лишається одне питання: як вони Росію змусять ось ці гарантії безпеки виконувати. Сьогоднішня ніч, знаємо, знову ж таки була неспокійною для України. Бачимо, що росіяни взялися за Одесу. Вчора вбили матір трьох дітей, яка їхала мостом. У машину потрапив шахед, вони починають атакувати мости. Але і ніч для росіян також була неспокійна. Чимало було вибухів на території боліт, гори, горить і хімзавод, і інші були влучання. От про це також сьогодні будемо говорити. Я думаю, багато хто з вас, до речі, сьогодні збирався без світла на роботу. Так ось Орел і Ростов так само частково залишилися без електроенергії після влучання добрих дронів по ТЕЦ. І загалом про із влучань ми таких і розпочнімо. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Разом із нами на зв'язку. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, ми бачимо, що відбуваються, відбуваються удари добрих безпілотників або інших засобів по хімзаводам російським, по ен пе зе. А я б хотіла проговорити з вами про чергову, розпочати цей ефір з чергової спецоперації Служби безпеки України, яка відбулася днями. Служба безпеки України заявила про ураження на аеродромі Бельбек у тимчасово окупованому Криму і вразили вони техніку російської П П О на сотні мільйонів доларів. Крім того, вразили міг тридцять один із повним бойовим комплектом. І от два комплекси дальнього радіолокаційного виявлення «Небо-СВУ», ер ел ес дев'яносто два ен шість і ес чотириста «Тріумф», ну і комплекс «Панцер С два». Ми вже не вперше з вами говоримо про те, що ми часто пристрілюємося по тимчасово окупованій території Криму, ну але тут літак міг тридцять один із повним бойовим комплектом. Що це означає? Чи правильно я розумію, що цей, окрім того, що цей літак не зможе тепер взлетіти, ну хоча б якийсь певний час, то і цей боєкомплект мав би взірватися, чи його можна ще зняти? Чи залежить від ушкоджень?
Так, залежить безумовно. Якщо б підірвався, я думаю, довели б до нас інформацію, що це відбулося. Але важливіше все, щоб був ушкоджений саме цей літак, тому що ми, мабуть, ну хтось пам'ятає, нагадаю, що міг тридцять перший – це саме той літак, який може нести ракету «Кінжал». І знову нагадаю, що ракета «Кінжал» – це ракета «Іскандер-М», яка пристосована для пуску з літака. Для чого це робиться? Для того, щоб до швидкості ракети «Іскандер», яка пускається з наземних пускових установок, на жаль, вони її вже модернізували, і з дальності п'ятсот-шістсот кілометрів вона може діяти на вісімсот, а це означає, що може досягати об'єктів на заході України. Так чи інакше, коли пускається з міг тридцять першого ця ракета «Іскандер», і тоді її назва «Кінжал», вона має швидкість тоді і ракети, і літака, і це ускладнює роботи наших обслуг протиракетних комплексів, такі як є «Петріот». Саме по собі, навіть під час пуска з землі, це дуже важка ціль. Вони модернізували, скоригували програмне забезпечення, тобто знищувати її сама по собі важко. З літака вона стає гіперзвуковою, це означає більше швидкості, п'яти швидкості звуку. Так от, я все це проговорив для того, щоб розуміли, наскільки важливе знищення самого літака. Детонували чи ні озброєння, якщо б детонували, то б точно вже його вряд чи можна було відновити. Але, ну, важливо навіть по тій інформації, що він суттєво пошкоджений. Крім того, хотів би звернути увагу, що дійсно ми з вами неодноразово про це говорили, що наші по тимчасово об'єктам тимчасово виконуючи вико-, окупованого Крима знищують локаційні станції.
Угу.
Це саме ті станції, які стає у них обмаль, тобто по ракетам протиповітряної оборони у них почались проблеми, їм не вистачає для забезпечення, це дуже добрий сигнал. По-друге, другий напрям по локаційним станціям, які були розбиті аж дві, небо сучасне. Ну, мало того, що це мільйонні затрати, але з точки зору воєнної, це очі, ухи, е, значить, уші, е, е, системи протиповітряної оборони, ну і пошкоджені, крім того, тріумфа, теж складові, це дуже важливо. І третій елемент, який проблему у них з озброєннями. Це бракує радіоелектронних складових оснащення багато яких озброєнь, типів озброєнь. От ці напрями до кінця цього року, і взагалі треба відмітити, що якщо в попередні роки їх воєнна промисловість додавала, то це перший рік, коли, значить, почались мінуси в цім, не дається, а з мінусами. І взагалі економісти наші і всесвітні говорять про те, що дуже великі проблеми почались у них з фінансуванням, дефіцит, який вони не можуть закрити, готові були юанями, але китайці, Сі Цзіньпін не дав їм цього ні кредита, ні коштів навіть в юанях. І тому це дуже серйозні симптоми, щоб ми розуміли, е, якби в підґрунті до проведення з ними переговорів. Те, що вони там хочуть щось показувати по досягненням на фронтах, ми пам'ятаємо, що по великому рахунку дуже багато фейкового, в тому числі ситуація по Куп'янську, які там кореспондентів намагались запрошувати, все інше. А насамправді зараз наші контролюють більшу, там вісімдесят-дев'яносто відсотків цього міста, і ситуація для них погіршується. От такі наслідки, скажімо, від подій там з локації до глобальних оцінок ситуації в російській ситуації, ну, в Російській Федерації.
Угу. Ну ось, е, е, справді ми знаємо, що вони брешуть про свої успіхи на, на фронті, особливо про Куп'янськ. Не так давно, позавчора, здається, кремлівська цвіль вийшла і щось знову говорила і доповідала, брехала в очі усім, що Куп'янськ все ж таки під контролем. Дуже цікаво, чого ж він не згадав вигаданий ним Комсомольськ. Чомусь він, знаєте, не сказав нічого ані слова, от говорячи про так звані перемоги терористичної федерації. Але тим не менше, я б хотіла вас в цьому, в ось про тему російських військ ще що запитати. Олександр Сирський заявив, що нібито Росія наростила вже, не нарощує, а вже наростила угрупування до чисельності близько сімсот десять тисяч осіб для ведення стратегічної наступальної операції, нібито вони знаходяться на кордоні з НАТО. І ось він також розповів, що проінформував міжнародних партнерів про поточну ситуацію на фронті під час засідання групи «Рамштайн». Нагадаю, що воно було онлайн, але тим не менше воно відбулося. Розповів і про суттєві втрати терористичної федерації, і про те, що попри це Росія не відмовляється від продовження наступальних е, дій. Ось ці сімсот десять тисяч осіб, на вашу думку, що це за цифра, де вона взялася? І знову ж таки, якщо ми говоримо про колосальні втрати на фронті і про те, що Росія не так швидко просувається, як вона про це заявляє, то якщо в неї є така кількість осіб, чи вона може підкріпити український фронт ними?
Тут, на мій погляд, доцільно згадати те, що главком говорив десь декілька місяців чи пів року тому відносно того, що росіяни формують дванадцять дивізій в глибині там десь, з яких чотири вже були сформовані. Ну і з, з, з того, що, мабуть, сформовано, вони поповнюють. Ну, скажімо так, що в боях навколо Покровсько-Мирноградської агломерації для того, щоб підсилити тиск і там просуватися далі, і там є у них просування в районі населеного пункту Мирного, який розділяє Покровськ від Мирнограда, а в Мирнограді наші ведуть бойові дії фактично в оточенні. Треба про це сказати. Так от, на Покровськ вони цілу десантно-штурмову дивізію завели, сімдесят шосту, і, безумовно, ця ситуація якби погіршилась. Але наші там повідбивали шляхи логістичні, які заходять в Покровськ, в районі Грішина тримають, і бої йдуть за Рівного. Це там два населені пункти, через які логістика заходить на північ Покровська. А потім з півночі Покровська вона, значить, просувалась в Мирноград, а зараз вони зробили фізичне оточення, перерізали і роблять. Так що там ситуація досить складна. Я до того, що дивізії, які формуються, у них не так швидко, як вони хотілися, але ж, ну, от підтвердив вже главком, що чотири сформували, тому вони є. Але питання окремо, що вони заводять в Білорусію війська для того, щоб зараз загрожувати, загрожувати країнам європейським. І бачите, в підтримки цих дев'яноста мільярдів євро на два роки вже не тільки, скажімо так, себе повела антиукраїнська Угорщина, традиційна і Словаччина, а приєдналась і Чехія. Тут мимохідь недавно був в Чехії, вивчав це питання, і ще було перед виборами, і вже тоді говорили, що піднімається, незважаючи на те, що там президент, скажімо, проукраїнський, пронатівський генерал, значить, а прем'єр прийшов на антиукраїнській риториці, було вочевидь, що почнуться такого роду дії, і, на жаль, ми бачимо, що вони проявилися. Добре, що незалежно від, так сказати, позиції тих трьох країн, але ж було ухвалено підхід, причому в іншому варіанті, не так, як планували, це теж собі такий симптом, але це відбулося, і це головне, і це принципово. Тому Значить, Путін шукає шляхи тиску, якщо не вести бойові дії одночасно і з натовцями, скажімо, ну, не з усіма, там, пробити Суваловський коридор, чи там на Литву, чи, можливо, ну, на Польщу, все ж він, якщо буде, скоріше всього, на країну якусь Балтії, тобто пробні такі робити. Одночасно ще відкривати один фронт по цій економіці, по всьому, я думаю, він не спроможний. А здійснювати тиск, що робиться, це так. Крім того, ми пам'ятаємо, чотири роки вони ж весь час загрожували періодично, підуть з боку Білорусі на Україну чи ні.
Угу.
І тому ці ж війська, можна говорити, що вони спрямовані на якусь із країн НАТО, а можна задіяти, як вони вдоє там брехали з батькою, ну, батька в першу чергу, що крім тракторів в Україні нічого там з їх боку не, не з'явиться.
Угу.
Ну, зрозуміло, що свій час Путін говорив відносно Криму і України, що не відбудеться. Тобто вони застаріли кончені брехуни. І цю силу можна просто застосувати для того, щоб вплинути в першу чергу Україну. Тобто я прогнозую те, що відкривати зараз фронт з натовцями, значить, ведучи бойові дії з Україною, у них немає сил, вряд чи він на це піде. І по планам, які мають розвідки з наших союзників, да і наші, вони планують це робити з двадцять восьмого року, але все це теж відносно. Якщо підготуватися, то можна десь, опять-таки, пробно зробити дії, якісь вони проводять з повітря і на морі, як ми знаємо, північні країни і країни Балтії, але десь перевіриться і на суходолі. Окреме питання по Швеції і Фінляндії. Там Швецію можна, і у них є плани острів Готланд відвоювати, Прибалтику свої можливості посунути і так далі. Тобто, ну, плани можуть бути декілька, є плани по НАТО з двадцять восьмого року точно, ну і зараз для тиску можна проводити те, що вони проводять.
Угу. Ну от, власне, ви згадали про ще одного диктатора, так, про Лукашенка. Він там вчора е, давав інтерв'ю своїм пропагандистським каналам. Ну, у нього там, в принципі, інших не є. І знову це все в стилі Лукашенка, який він розумний, який він мудрий, і знову залякував е, Україну. Але ми що, що нового ми вчора дізналися з його інтерв'ю, так це те, що Сі Цзіньпін виявляється китаєць, так, і те, що Орешник вже знаходиться на Білорусі, і вже от, власне, з сьогоднішнього дня він має заступити на бойове чергування. Чи можете ви пояснити, що означає це словосполучення бойове чергування? Чи це я, ви в цьому бачите погрозу для Європи, тому що вже одразу з'явилася інформація, інфографіка, за скільки хвилин, хвилин до, він може долетіти до європейських країн, цей так званий «Орешник». А ось, власне, що означає це словосполучення бойове чергування, і чи це є погроза, чи це є лише констатація факта і поки що без погроз?
Ну, якщо це здійснено, розвідки, я думаю, перевіряють, наскільки це відбулося. Бойове чергування – це готовність до, до застосування, по великому рахунку. Можливості його відомо, але ж відомо, крім того, і те, що крім е, пуска е, одного на Дніпропетровськ, який ми бачили, е, ще два додаткових були невдалі. І ще по одній ракеті ес бе у, по-моєму, спецструктура наша була проведена операція, і вона була знищена. Тобто там одиниці їх, і, і невідомо, наскільки вони робочі. Чому? Тому що це як конструктор було складено. Тобто із міжконтинентальної ракети на три ступені взяли дві, сформували, і таким чином з'явилася ракета середнього радіусу дії, яку от назву має «Орешник», но до кінця для того, щоб тиснути, як з тими тисячами військових, які заводяться, навіть якщо завели питання в тому, наскільки проти НАТО це питання, але таку кількість, я думаю, що щоб дотиснути, але можливо і застосувати з півночі на Україну, отут більш реалістично. Але вони роблять все, використовуючи пропаганду і деякі воєнні дії для того, щоб тиснути на держави європейські, на керівництво, ну, на, скажімо, громадян цих держав, вкладають кошти в пропаганду внутрішню безпосередньо в цих державах, для того, щоб там формувати там загони проросійських. Ми знаємо, в Німеччині досить багато, вони демонстрації навіть проводять відповідне, набираючи там російських чи, чи там. І це, безумовно, небезпечно такого роду дії. І Путін, розуміючи це, як старий кадебіст, продовжує вкладувати в це кошти, яких дуже не вистачає, як ми з вами охарактеризували, по ситуації безпосередньо вироблені дуже важливих елементів їх озброєнь, таких як ракет для зенітних ракетних комплексів, нагадую, локаційних станцій, які вибиваються, по-друге, і по-третє, елементів там управління, радіоелектроніки як складових частин дуже до багатьох інших видів озброєння. І це суттєво, це такий сигнал, опять-таки, в те, що накопичились скажімо, обставини, які негативно почали проявлятися в стані їх воєнно-промис... підприємств воєнно-промислової, ну, воєнної промисловості.
Угу. Ну, знаєте, це справді таки приємна новина, що у них починають накопичуватися проблеми, але хотілося б не просто швидкого накопичення це, цих проблем, а щоб вже стався колапс. Тим, тим часом ми бачимо, як діють наші європейські партнери разом зі Сполученими Штатами. Також з'явилася інформація у Bloomberg, що нібито вони підготували пакет гарантій безпеки для України, який містить, цитую, детальні, надійні та серйозні заходи. І ось стосовно на того, того, наскільки це надійні та серйозні заходи, я б хотіла з вами поговорити. Ну, по-перше, перший елемент оборони – це українська армія чисельністю вісімсот тисяч військовослужбовців. При тому партнери нібито зобов'язуються продовжувати постачати західне озброєння, щоб забезпечити належний рівень підготовки. І тут я собі вкотре повторюю це ще, хто кому має забезпечувати належний рівень підготовки, говорячи про те, що вміє, вміють Збройні сили України. Також Сполучені Штати, згідно із цим планом, будуть забезпечувати обмін розвідінформацією і будуть фіксувати будь-які спроби порушення мирних домовленостей. Ну і цей план передбачає розміщення військ коаліції європейських країн далеко від лінії фронту для зміцнення довіри. Хоча до того ми чули, власне, слова Фрідріка Мерца про те, що якщо будуть розміщені німецькі війська, то вони матимуть право на відповідь, чи якось так він сформулював. Але знаєте, чому я зараз не точно цитую? Тому що я від Мерца чула і про Тауруси. Ну і, власне, скільки він вже канцлером, а Тауруси досі до нас якось не долітають. Що ви думаєте про ось такі гарантії, про такий пакет гарантій безпеки для України? Як ви бачите, за яких умов він буде дієвим?
За умов реалізації у випадку е, дій російської сторони. А тут є велике питання. Даже по п'ятій статті, просто так говориться, формально вони їх використовували десятиріччями, а коли вникнути, дьявол-то в деталях завжди. А деталі полягають у тому, що якщо нападають на одну із країн, умовно кажучи, одну із країн Балтії, да, невеличка країна, яким найбільш важко отримувати оборону, то по п'ятій статті всі повинні приймати участь її захисту. Але не визначено, не, немає таких планів, що всі починають застосовувати свої війська для того, щоб підтримати все таке інше. Немає, я це підкреслюю. А говориться про те, що всі будуть опять зберуться і будуть вирішувати, яким чином допомагати. Е, ну, хтось буде дійсно застосовувати війська, а хтось буде проявляти. Ми бачимо, що це може бути, значить, така колона, як та ж Угорщина, Словаччина і примкнувши, да, зараз Чехія хоче, от, можливо, президент буде цьому робити спротив, але наскільки це вдасться. І ми уявляємо, що це виглядає зовсім не так, як, ну, показувалось, який це міцний альянс і як він буде захищати. І в зв'язку з цим не тільки ми розбираємося в цьому, а головне ті країни, які вже там в НАТО. І вони бачать, що це по поведінці американців <laughs> далеко може не спрацьовувати, як це було потрібно. І взагалі розібрались країни Балтії, що починаються дії, значить, ведуться вони, а потім збираються і по планам натівським, які існують, вже будуть перекидати війська, щоб їх підтримати.
Угу.
Так поки підтримувати, вони пройдуть ці країни Балтії, всі причому. І тоді взяли, стали розміщати побатальйонно в цих країнах Балтії, що хоч якось там. От порозміщали, ну і в Польщу заодно, і в Румунії, тобто на, на східний. Але що таке батальйон? Тільки навколо ми обговорюємо Покровська, Мирноградська агломерація сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч тільки навколо цього району одного. І ми говорили про це, що сімсот десять тисяч вони вже мають, і ми бачимо, що може загрозливе угрупування це на Білорусі. Про що розмова?
Угу.
Тому країни Західної Європи бачать справжню діючу, я так от неодноразово коментую останні часи, цю статтю, прояви її, це в діях саме України і саме Сил оборони України. Тому вони з нами до ці, цього етапу війни говорили, вони в НАТО, вони не можуть спільно розробляти озброєння. А тепер, коли ми доросли самі в виробленні дронів, в розробках ракетного озброєння, зразу задружили всі. І хочуть спільно, незважаючи на таємниці в НАТО, які на... Тобто я це говорю про те, що тут спрацюють об'єктивні, підкреслюю, з великої літери, закони війни. І вони підштовхують і того ж Трампа, який десять місяців тому взагалі в упор не бачив України і українців, вимушено. У нього не з'явилася там любов, ну, любов на двісті мільйонів а, в рік, яка Америка буде там допомагати, і то на нього тиснуть його оборонно-промислове підприємства для того, щоб ну, щось, щось було, тому що вони його поставили на президентство, а тепер він там порізав все, і це через європейці, до речі, а європейці подивились на цю ситуацію і говорять, що ці кошти, все більше приймається рішення, можливо, частково американцям, а все решта, що буде фінансуватися, це повинно фінансуватися підприємства європейські.
Угу. Так. Угу.
І Трамп зайорзав знову. І далі, Да.
Пане Ігоре. Та, на жаль, у нас мало часу. Ну, тут, знаєте, говорячи про гарантії безпеки, у мене все одно лишається питання, так, а все ж таки, яким чином вони змусять Росію піти на, на таке перемир'я, чи взагалі якось змусити дотримуватися хоч якихось деталей плану. Наразі я вам дякую. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Зараз зробимо паузу і після цього повертаємося до ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.